Божі слова на кожен день. Процес удосконалення Богом не можна обмежувати вдосконаленням через споживання та пиття Божого Слова. Таке переживання було б занадто однобічним, включало б у себе занадто мало й обмежувало б людей дуже маленьким діапазоном. У такому разі людям бракувало б значної частини духовної поживи, яку вони потребують. Якщо ви хочете, щоб Бог вас удосконалив, то мусите навчитися переживати просвітлення у всіх справах і здобувати його через усе, що з вами відбувається. Чи хороше з тобою трапляється, чи погане, усе повинно приносити тобі користь і не налаштовувати тебе негативно. І що б то не було, ти маєш уміти дивитися на речі з Божого боку, а не вивчати й оцінювати їх із точки зору людини. Якщо ти так це переживатимеш, то твоє серце наповниться тягарем твого життя. Ти постійно житимеш у світлі Божого лику і не будеш легко відхилятися у своїй практиці. Такі люди мають попереду світле майбутнє. Існує безліч можливостей для Божого вдосконалення. Усе залежить від того, чи щиро ви любите Бога та чи маєте рішучість, щоб бути вдосконаленими та здобутими ним, отримати Його благословення та спадщину. Самої рішучості недостатньо. Ви повинні мати багато знань, інакше завжди будете відхилятися у своїй практиці. Бог бажає вдосконалити всіх і кожного з вас. Але наразі більшість людей, хоч і вельми давно прийняла Божу роботу та обмежується тим, що лише насолоджується Божою благодаттю та хоче дозволити Богу дати їм трохи плотських радощів, але не хоче отримати більших, вищих откровень. Це показує, що серце людини й досі завжди назовні. Хоча у людській праці, службі та серці любові до Бога поменшало домішок, що стосується внутрішньої суті та закоснілого мислення людини, вона досі постійно шукає плотського миру та задоволень, і їй байдуже до того, які умови та цілі Божого вдосконалення людини.
Тому більшість людей досі живе вульгарним, зіпсованим життям. Їхнє життя ні дрібки не змінилося. Віра в Бога для них просто не має ваги, наче вони вірять лише заради інших, формально виконуючи якісь дії й обходячись будь-яким способом, дрейфуючи в безцільному існуванні. Мало хто здатен прагнути ввійти в Слово Боже в усьому, аби здобути більше дорожчих речей, стати сьогодні багатшими людьми в Божому домі й отримати більше Божих благословень. Якщо ти прагнеш, щоб Бог тебе вдосконалив у всьому і здатен отримати все, що Він обіцяв на землі, і якщо ти в усьому шукаєш Божого просвітлення та не марнуєш літа бездіяльно, саме цей шлях є ідеальним для активного входження. Лише так ти станеш гідним і отримаєш право на те, щоб Бог тебе вдосконалив. Чи справді ти прагнеш того, щоб Бог тебе вдосконалив? Чи справді ти в усьому ревний? Чи маєш ти той самий дух любові до Бога, який мав Петро? Чи маєш ти бажання любити Бога так, як любив Ісус? Ти віриш в Ісуса вже багато років. Чи бачив ти, як Ісус любив Бога? Чи справді ти віриш саме в Ісуса? Ти віриш у практичного Бога сьогодення? Чи бачив ти, як практичний Бог у плоті любить Бога на небесах? Ти маєш віру в Господа Ісуса Христа. Це тому, що розп'яття Ісуса заради спокути людства та чудеса, які Він творив, є загально визнаними фактами. Та віра людська приходить не від знання і справжнього осягнення Ісуса Христа. Ти віриш лише в ім'я Ісуса та не віриш у Його Дух, тому що не зважаєш на те, як Ісус любив Бога. Твоя віра в Бога занадто наївна. Хоч ти й віриш в Ісуса вже багато років, та не знаєш, як любити Бога. Хіба це не робить тебе найбільшим у світі дурнем? Це доказ того, що роками ти споживав їжу Господа Ісуса Христа намарно.
Я не тільки не маю любові до таких людей, а й вірю, що Господь Ісус Христос, якому ти поклоняєшся, не мав би до таких людей любові. Як можна вдосконалити таких людей? Чи ти не червонієш від сорому? Чи тобі не соромно? Чи досі маєш нахабство постати перед Господом своїм Ісусом Христом? Чи розумієте ви всі смисл того, що я кажу?